З України хочуть зробити один великий концтабір, а українців посадити під цілодобове відеоспостереження. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні з'явилася інформація про те, що міністр внутрішніх справ Ігор Клименко звернувся до депутатів і попросив їх подати вже на розгляд до Верховної Ради законопроект одинадцять нуль тридцять один про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки. А тепер послухайте уважно, що це за законопроект. Громадян через систему відеонагляду будуть ідентифікувати на підставі набору біометричних даних та такої інформації про особу, як ім'я, дата народження, відомості про зареєстроване або задеклароване місце проживання чи перебування, відцифрований образ обличчя, номер картки платника податків. Отож, друзі, повністю переходимо на життя по Орвелу, там, де великий брат стежить за тобою. Для чого вони все це роблять? Тут дуже просто. Для того, щоб у жодного українця не було навіть найменшої можливості уникнути утилізації. Наразі цей законопроект одинадцять нуль тридцять один знаходиться на розгляді у відповідного комітету. Поки що до зали Верховної Ради він не подавався, але, як я сьогодні вже розказував в своєму попередньому відео, те, що сьогодні здається неможливим, завтра це вже буде реальністю. Ну а ознайомитись із заявою Ігоря Клименка ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.